Всім привіт! Я Людмила. Дуже довго не виходила на зв'язок. Робота, робота, городи і весь час ніколи. А сьогодні вирішила протестувати рецепт, який я подивилася в TikTok. Рецепт нутелли. Отже, нам для нутелли знадобиться стакан цукру. Потім знадобиться три-чотири столові ложки какао. Какао у мене ось в такій банці. Перемішати треба, ось так добре-добре перемішати. Все-таки какао краще перемішується. І потім нам потрібно залити стакан молока. Повинен бути кімнатної температури. І все це збиваємо блендером погружним. Ось так збиваємо, дуже добре все збиваємо. Добре я збила, обикновенно ріденьке, бачите? А тепер нам буде потрібно в оригіналі, в рецепті чотириста мілілітрів соняшникової олії. Але в мене ось такий стаканчик мірний сто п'ятдесят. Збиваємо і потихеньку-потихеньку вливаємо такою тоненькою струйкою олію. Далі вливаємо потихеньку, потихеньку. І вбиваємо. У мене дуже крутиться, крутиться, треба, <laughs> треба ще третя рука, щоб тримати, щоб і вливати, і тримати. І ось так вливаємо, вливаємо і вливаємо. Подивіться, вилила всі сто п'ятдесят грамів олії. Ось яка густа у мене нутелла вийшла. Тепер я нутеллу у судочок буду переливати. Погляньте. Але під час приготування нутелли є одна основна умова, що і олія, і молоко повинен бути кімнатної температури. Тобто, якщо в холодильнику, то повинно в кімнаті постояти не менше трьох годин. Якщо буде холодне чи буде занадто тепле, то може не збитися, не загуснути. Ще й таке може бути. Дуже смачний. Я саме цією нутеллою хочу перемазати торт. І приготувала також для нутелли ще оріхи, грецькі оріхи. Полущила, в мікрохвильовці їх підсушила, подрібнила ось на доштоці. Ось так буду пересипати. Трішки виллю.
Далі знову оріхами. І так чималенько-чималенько оріхів, думаю, буде оріховий також смачний торт. Та їсти так добре, намазувати на булку. Ось так. Погляньте, яка вона густа, смачна. Ви знаєте, дуже смачно, казав Артем. Ой, яка клас, яка смачна. Рекомендую. Інгредієнти взагалі легенькі. Якщо хочете ще густішу, можете додати ще олії. Тобто, щоб дуже-дуже була густа, додавайте олії. Але не більше чотирьохсот грам. А якщо має тут п'ятдесят, то в оригіналі потрібно чотириста. Можете триста влити. Буде ще густіше. Ось так. Так що рекомендую. Рецепт дійсно дієвий. Кому сподобалося, ставимо лайк і підписуємося на мій канал.